Шановні колеги, мій виступ – це крик душі. 2 тижні тому намагались вбити ключового топ-менеджера компанії «С-Груп» Сергія Білого. У центрі Дніпра людина в масці нанесла йому два ножових глибоких поранення. Він ледве залишився живим. Позавчора ще одного працівника, Романа Сорокіна, було жорстко побито кастетами по голові і відрізано частину вуха. Ви можете подивитись, що зробили ці бандити. Ще одного працівника побили двічі, і він вже ніколи не буде нормально ходити. Рік тому на мене було зроблено показовий замах. Це продовження масштабного багатолітнього тиску на мене, на мою сім'ю та на многотисячний колектив. За часів злочинної банди Януковича корумповані силовики намагались віджати бізнес, який з нуля ми створили і якому вже 25 років. Після Революції Гідності ті ж самі корумповані силовики поновили ті ж самі кримінальні справи для того, щоб тиснути на мене як на опозиційного політика. Шалені кошти витрачаються на розміщення в засобах масової інформації фейкових матеріалів, щоб скомпрометувати мене. До багатьох з вас вже звертались з проханням втрутитись в ці ганебні і участвувати в цій ганебній кампанії. Хто це робить? На нашу думку, це робить один із співвласників корпорації АТБ Геннадій Буткевич. Але хто б не був замовником, це вбивця, який вже давно перетнув всі можливі межі. Шановні колеги, я закликаю вас бути об'єктивними. Ми можемо мати різні точки зору, але ми маємо однаково відноситись до корупції, до бандитизму і до криміналу. Ми зобов'язані захистити людей. Я вже не можу мовчати. Я хочу звернутись до Президента, до Генерального прокурора, до антикорупційного прокурора, міністра внутрішніх справ з проханням втрутитись та забезпечити повноцінне розслідування цих справ. Я хочу звернутись до керівника Служби безпеки України провести серйозне розслідування діяльності масштабної злочинної організації, яка
Дякую, шановні колеги. Шановні колеги, я хочу звернути увагу і пані Гопко.